Всім привіт! Мене звати Оля. Рада вас вітати у новому відео про мій читацький щоденник. Я вам показувала його, коли робила оформлення, але ще пустим. Та от вже пройшло майже 5 місяців, я начитала багатенько книг, тож сьогодні хочу погортати вам, показати, що вже є, а також заповнити декілька розгорток. Зустрічають нас сторіночки з обкладинками прочитаних. Я взагалі не планувала в цьому році багато читати, але дуже захопилась, як бачите. Тож маю надію, мені вистачить місця на подальші книги. Далі сторінки з челенджами. Я не дуже їх притримуюсь, але все ж намагаюсь також заповнювати. Тут записую придбані і хочу ще в кінці року, якщо вистачить знову ж таки місця ось тут, записати подаровані, бо їх також було багато. Прочитані по сезонам позначаю в кінці місяця, бо наперед теж не знаю, скільки їх вийде. Оскільки в цьому році я вирішила відслідковувати, скільки читаю сторінок на день, це я роблю на окремих папірцях, то потім легше переносити сюди вже в трекер. Мої улюблені сторінки з книжковими бажанками. Сюди можна безкінечно <laughs> щось записувати, але я намагаюся обирати такі книги, які я реально хочу. А коли вже їх придбала або мені подарували, то відмічаю сердечками. От ми і дійшли до частини з оформленнями вже самих книг. Конкретно на цій книзі мені не вистачило цитат, тому трошки залишила пустого місця, але згодом щось придумаю. Я одразу для себе запланувала, що не буду робити оформлення під кожну прочитану книгу, бо це, по-перше, і багато часу займає, по-друге, бувають такі книги, які мені не сподобались, чи в яких мало цитат, або слухаю аудіокниги, з яких взагалі не зручно щось відмічати. Найголовніше, що я роблю все по своєму бажанню і для особистого задоволення. Можливо, ви помітили, я казала у якомусь із минулих відео, що у 25-му році планую не просто клеїти обкладинку книги, а робити саме фото з книгою, яка в мене є фізично. Мені здається, це дуже прикольна ідея на майбутнє. Колись я буду гортати цей щоденник і згадувати, які книжечки в мене були. Насправді я читаю швидше, ніж заповнюю щоденник, тому планую, які буду робити розвороти і записую їх на маленьких стікерах або просто олівцем. Ці пусті сторіночки буду заповнювати сьогодні разом з вами. Найголовніше і візуальна складова до моїх оформлень – це ось такі роздруківочки на самоклеючому папері.
Дуже радію, що знайшла такий спосіб, бо, скажу вам, це нереально зручно. Звісно, можна надрукувати просто на принтері на папері, але вам потрібно буде це все клеїти. Клей олівець залишає сліди, нерівності якісь, а така наліпочка, вона ідеально лягає на сторінку. По вартості один листок А4 обходиться до 30 гривень, і туди можна дуже багато всього вмістити. Невеличка передісторія. З творчістю Стефані Гарбер я познайомилась із книги «Одного разу розбите серце». Вона мені нереально сподобалась, а потім у коментарях я побачила, що в неї є ще трилогія «Каравал», яка вийшла раніше, чим оця книга. Сюжети в цих трилогіях різні, але цікаво те, що дія відбувається у одному всесвіті, тому деякі герої повторюються. Я вже прочитала цю трилогію і хочу зробити оформлення на перші дві книги «Каравал» та «Легенда». Читала їх у електронному форматі, тому, на жаль, вам показати не можу. Розповім трошки про сюжет для тих, хто не знайомий з книгами. Каравал – це магічне дійство, гра, в якій беруть участь не лише актори, а й спеціально запрошені гості. Головна героїня Скарлетт з дитинства мріяла потрапити на каравал, і от нарешті їй прийшло запрошення. Вона разом зі своєю сестрою Донателлою втікає від свого жорстокого батька, і з ще одним персонажем Джуліаном вони пливуть на острів, де відбувається саме дійство. Не дуже пам'ятаю, чи в дорозі, чи прибутті Донателла зникає, і Скарлетт повинна виграти каравал, щоб знайти свою сестру. Ну, і тут і починаються всі пригоди. Якщо чесно, Каравал мені не так сподобався, як «Одного разу розбите серце». От чомусь мені було важко зорієнтуватись у всіх подіях, щось постійно відбувалось, якась магія, якісь вигадки, ну тобто сумбур. Але при цьому читалось цікаво, стиль авторки мені сподобався, він приємний. Герої також класні. У Каравалі у нас більше про Скарлетт, у Легенді продовжується про Донателлу, а також таємниці минулого, про їхню зниклу матір і додаються нові цікаві персонажі. В цілому мені вся серія сподобалась. Це таке романтичне фентезі, і, думаю, ставка тут на коханні між персонажами, а також на пригодах. Якщо ви полюбляєте фентезі, то спробуйте почитати хоча б першу книгу, я думаю, що вам сподобається.
Переходимо до наступного дуже гарного циклу американської письменниці Елізабет Лім. Першу частину «Шість багряних журавлів» я прочитала в минулому році, а це йде продовження. І у цьому циклі дві книги. Але також є ще одна, вона йде як приквел, і про неї трішки пізніше. Хочу відмітити, що у всіх книг цієї авторки просто фантастичні обкладинки. Саме через них я закохалась у видавництво РМ. Поки що це найгарніші книги у моїй колекції. «Шість багряних журавлів» та «Обіцянку дракона» я оцінила на 4 з 5. Це дійсно хороша історія, але особисто для мене ефекту вау не було. Проте колись мені б хотілося їх перечитати. А от книга, яку ви бачите справа, «Її осяйне прокляття», мені дуже сподобалась. Це передісторія про мачуху головної героїні, хоча авторкою вона була написана пізніше. Бачила багато відгуків, дівчата кажуть, що її можна читати окремо, можна перед основним циклом або після. В мене вийшло прочитати її після, і насправді хотілося б прочитати до. Хоча насправді досить таки двояка ситуація, якщо аналізувати героїв, про деяких мені б хотілося знати інформацію наперед, а про деяких навпаки вийшло класно, що я це дізналась вже в самому кінці. Сама історія неймовірно захоплива, от дійсно сюжет казковий і цікавий. Але моментами мені було <laughs> дуже сумно і несправедливо. Але з надією на краще. Просто я ж то знаю, що буде з персонажами. От через це я б і хотіла спочатку її прочитати, а потім «Шість багряних» і «Обіцянку дракона». В цілому, якщо оцінювати три книги, вони мені сподобались, запали в душу, і я би могла вам їх порекомендувати. Також хочу додати, що в цьому році я прочитала книгу цієї ж авторки «Зіткати світанок», і друга частина, це дилогія, буде називатись «Розплести сутінь». І як в ситуації з Каравалом та «Одного разу розбите серце», тут також дії відбуваються в одному всесвіті, хоча начебто не переплітаються сюжети, ну це в різний час, я так розумію, але є там один персонаж, який згадується у «Зіткати світанок» та у оцій дилогії «Шість багряних журавлів». Тому всі книги мені чимось схожі і взагалі стиль авторки відчутний. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобались мої оформлення. Та діліться в коментарях, які книги ви прочитали у цьому році. Всім бажаю гарного дня та натхнення. Бувайте!